А грошей немає. Динамо змушене відмовитися від двох легіонерів. Названо клуб АПЛ, який дає реальні кошти за Ваната, а також повернення Шабанова. Це справді може статись. Усім привіт, друзі! Ви на динамівському секторі, і сьогодні ми будемо говорити з вами про усе найголовніше і найбільш актуальне, що оточує головну команду країни. Перед тим, як ми розпочнемо, попросимо про підтримку нашого нового проекту і найбільш простий спосіб це зробити – підписатися просто зараз на канал. Дякуємо і поїхали! Сьогодні будемо говорити про трансфери як на вхід, так і на вихід, але розпочнемо ми із тих, яких на вхід точно не відбудеться. Як би не хотілося уболівальникам «Динамо», але двох легіонерів, яскравих легіонерів із чемпіонату України в команді не буде. Мова піде про Ібрахіма Кане з Ворскли та Бруніньо з Карпат. За даними татотаке, жодного з цих футболістів вболівальникам «Динамо» чекати в своєму клубі не варто. Повідомляється, що кияни відмовилися від переходу що першого кандидата, що другого. На думку скаутів, жоден з цих футболістів підсилити «Динамо» не зможе і, відповідно, не зможе допомогти їм виконати поставлені задачі у наступному сезоні. Втім, не виключено тут, звичайно, і фінансова сторона питання, адже Карпати, зокрема, просили би за Бруніньо щонайменше кілька мільйонів. Напишіть у коментарях свою думку, чи змогли би Кане та Бруніньо підсилити нинішнє «Динамо». Водночас шукати новачків кияни не перестають. Влітку вони все ж таки спробують провернути декілька трансферів, але при цьому у Суркіса дуже цікава стратегія. Як розповів Михайло Співаковський, пріоритетними позиціями для підсилення у «Динамо» влітку є лівий вінгер та центральний захисник. Інше джерело, а саме Ігор Бурбас, підтверджує, що саме на ці дві позиції влітку «Динамо» буде шукати підсилення і навіть нібито поглядає на закордонний ринок. Водночас, враховуючи непросту фінансову ситуацію, керівництво «Динамо» абсолютно не бажає платити за футболістів і хоче знайти когось в команду за мінімальну суму. Повідомляється, що навіть позначка у 1-2 мільйони може бути завеликою для Ігоря Суркіса. Тут джерело знову згадує про кандидатуру Саліфа Сума із азербайджанської «Зіри», але взимку сторони вже не зуміли зійтися на сумі компенсації, тож величезне питання, чи будуть перемовини успішними влітку. А от щодо центрального оборонця, то канал УПЛ Інсайт підтверджує інтерес до Артема Шабанова, який може здійснити такий собі камбек у «Динамо». 33-річний оборонець поки ще в Олександрії має варіанти не лише з «Динамо», а й зі сторони Шахтаря і навіть Полісся, куди він може піти за головним тренером. Боси містян контракт із ним розривати не будуть, адже розраховують продати футболіста за нехай символічні, але декілька сотень тисяч євро.
Водночас двоє гравців «Динамо» можуть покинути, і, звичайно, мова тут піде про два головних активи клубу – це Володимир Бражко та Владислав Ванат. Але їхнє майбутнє буде багато в чому залежати від майбутнього, знову ж таки, молодіжного чемпіонату Європи. Отож, в ефірі «Татотаке» назвали єдиний клуб, який зараз дуже серйозно цікавиться кандидатурою Ваната. Це англійський Сандерленд, який доволі предметно розглядає українського нападника і після молодіжного Євро може запропонувати ту суму, яка за попередніми даними вписана у його контракті в розмірі відступних, а саме 20 мільйонів євро. Повідомляється, що це мінімальна позначка, із якої динамівці розпочнуть перемовини. Більше того, вони дуже хочуть, аби уся ця сума була виплачена одразу. За тим же шляхом, тобто на вихід з «Динамо», може піти і вище згаданий Бражко, але тут ситуація цікавіша, адже за повідомленням Віктора Вацка, нова літня пропозиція має бути вищою, аніж ті 22 мільйони, які взимку за футболіста давав Вулвергемптон. З огляду на такі високі фінансові апетити «Динамо», очікувано, що лише команди з Англії зможуть доволі безболісно для себе заплатити такі гроші, але знову ж таки величезну та ключову роль тут гратиме майбутній чемпіонат Європи. Тож спостерігаємо і чекаємо переходів наших футболістів до кращих чемпіонатів Європи. Ну що ж, друзі, ось такою була наша сьогоднішня зустріч на динамівському секторі. І давайте для того, аби ви точно не пропустили наступні, просто зараз підпишіться, будь ласка, на канал, а до цього відео поставте вподобайку. Дякую, скоро побачимось.